Fanron, і сьогодні у нас починається нова рубрика. Я надіюсь, вона закінчиться. Це кар'єра тренера за мадридський Реал. Граю ту кар'єру тренера World Soccer Champs. Хто знайомий з цією грою, такі задають мені питання. Там, щоб за них кар'єру почати, треба мільярди потратити. Діло в тому, що я грав кар'єру за одну збірну, не скажу яку. Потім мене найняла Севілья. Я за ту Севілью все, ну, взяв чемпіонат і кубок. Лігу Європи не вдалося, вибачте. Якби мені дали багато грошей за це. Я далі все виграв там за Нову Зеландію, мені все дали момент, монети. Потім я вирішив почати кар'єру за Португалію, але там запис обірвалось. І якби і за Португалію отримав гроші, далі я продовжив за Інтер. Я там, ну коротше, я і таким чином я заробив гроші, щоб почати кар'єру за мадридський Реал. Чого Реал? Ну, бо це мій найулюбленіший клуб. От така наша команда, команда ідеальна. Ну, край, яке защити мене було посилити, але то вже я, ну, мовчу. І форварда. Тим я буду займатися. У нас дивіться, скільки чуваків в центр поля. Просто це жах, скільки не 1, 2, 3, 4, 5. Я думаю, що нам треба продати когось з центра поля, ну, хто у нас на заміні, щоб купити. Менді ми не продаємо. Давайте запросимо таку ціну, щоб вони точно відмовились. Менді нас основний 41. Оф was reject. Це що значить? Він. Ладно, потім до Менді вернемося. Давайте продамо Тоні Кроса. Да, він у нас довгий час в команді, але все ж таки нам треба гроші на форварда. Тоні Крос, продаємо його за 25 лямів в Арсенал. Купуємо. Я хочу, ну ви зрозуміли кого. Зараз дивимось, але бляха, я хочу або Мбаппе, або Холланда. Але певно, я замість Мбаппе і Холланда отримаю цілих нічого. Ну, давайте будемо заробляти потом, аби заробити на того, кого ви всі думаєте. Так. Є. Що це, чи мені продати? Буде Камавінга, Гулер і Себальос на заміні. Браїм Діас як фланговий може вийти. Та давайте продамо Камавінгу. Де той Камавінга? Едік, Едуардо, Камавінга. Давайте це його продамо за 40 лямів. У нас за 117. Так.
Тепер купляємо. Якщо в мене є варіант форварда не Мбаппе, бляха, я думаю, вони не погодяться. А, стоп, а можна доплатити маленьку. Ай, бляха. Ні, не можна. Блін, давайте. Ах, чуть-чуть не хватає, чуть-чуть не хватає. Напевно, прийдеться брати той варіант, кого я думаю. Цей чувак, він якби. Я дам. Ну, форвард, він легенда, легенда взагалі. Легенда, тільки дайте мені ту легенду знайти. Давайте вб'ємо так, позиція. Ні, позиція форвард 85-90. Це ФД, ну це форвард. Да, Крістіану Роналду. Я вертаю його у мадридський Реал. Давайте, за нього я готовий заплатити 10 лямів, аби вернути Крістіану. Чи це буде мало? А нас Крістіану Роналду вертається в мадридський Реал. Бо Крістіану Роналду, новий трансфер, він буде у нас нападником. Правда, нашу я Кроса продавав, але нічого, нічого страшного. Так, є Роналду, тепер Хоселу буде у нас на замінці. Браїм Діас, якщо може бути як фланговим, Арда Гулер сюди. Нам треба ще на замінку пару хлопчиків. Так, все. Ну все. Це просто це не команда. Це нам треба на заміну ліву вінгера, бо у нас його нема. Перший випуск це трансфер, тут матчів майже не буде. Position лівий вінгер. Давайте так, рейтинг 75-80. Є хтось, хто вже грав? Почекайте, я згадаю Азар. Ні, напевно, його тут нема. Я ще будем ну, як я їх знайду, то я вам покажу, кого я не думаю. Ой. На підказку, цей гравець є на цій сторінці. Да, я думаю брати Вільяна як щоб виходити з замінки, це ідеальний варіант. Це просто ідеальніше нікуди, я б сказав. Вільян на замінці буде виходити просто ідеально. Муа, муа. Ой, а що тут таке? Я вже матч натиснув якось грати. Ні, матчі ні. Невідомо, чи в цьому випуску вони взагалі будуть. Вільян замість Фернандеса, все. Браїм Діас наче може зіграти флангу, а може все ж таки продати Браїма Діаса і купити когось на фланг. Хм. Хм, хм. Можливо, я таке зроблю. Але нас крайні защитники, ну, Бажать би кращого. Я попробував поставити Камавінгу наліво, але. А, стоп, у нас якраз мені хочуть купити. Ну, так. Хочу за 29, 19, давайте чуть-чуть вище, давайте. Ладно, давайте 29 лямів. Давайте 29 лямів. Тепер шукаємо якогось лівого захисника. Я би купив Саню Зінченка, але в нього рейтинг не дуже високий. Лівий, ні, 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 не 80-85, а 85-90, так от. Так, ну, вертаємо. У нас такі повернення легенд виходить. 42, ну, хто не знав, Тео Ернандес грав в Мілані. Пропонуємо 52 лями, думаю, він не погоджується. Так, я навіть знаю, як. Давайте 62. Нормально буде чи не нормально? 60, за 62 лями до нас приходить Тео Ернандес. Так, Тео, де той Тео Ернандес? Во, Тео Ернандес. Так, є центр поля, є просто. Муа, муа, просто ідеально. Я би ще Рамоса вернув, але, ну, але на замінку, можливо, може на замінку вернути. А, буде видно. Нам треба справа в защиту, і я теж маю варіантик. Такий невеличкий, невеличкий варіант. І це Ашраф Хакімі. Він, це чувак. Я просто вертаю чуваків, які вже грали в Реалі. Хакімі грав не дуже успішно, ну, як і Ернандес, але давайте 50 лямів. 50 лямів. 54 лями. Ашраф Хакімі, все. У нас непереможна команда. Просто нас ніхто не виграє, хто б не. Карвахаль я, на жаль, продам. На жаль, продам, у нас є Васкес. І, на жаль, чи Васкеса продати? Буде видно. Можливо, і Васкеса продам. Де Васкес? А, Лукас Васкес 32 роки, а Карвахалю скільки? Де той Карвахаль? Карвахалю 31. Продам Лукаса Васкеса, бо це більш реалістичний трансфер. Так, а да, Лукас Васкес продаємо за 15 лямів. У нас є 24 лями. Можливо, я продам Браїма Діаза і куплю когось Вінгера. І це, певно, буде останній трансфер. Вільян, ну, Лунін, вибач. Ну, вибач, Лунін. Ну, тобі не місце. Так, зараз. О, я тут тільки трансфери чуть не все відео зайняли. Другий випуск буде навіть, можливо, сьогодні, але я не обіцяю. Дивіться, яка. Ну, це просто бомба, не команда. Бомба! Бімба! Ну, давайте все так, на замінку правого вінгера Браїма Діаза ми продаємо. А якогось чувачка так на замінку. Трансфер, де той Браїм Діас, він до нас вернувся з оренди, ми йому такі: до побачення, хлопчику. Браїм Діас, продаємо.
Продаємо за 22 лями в Мілан. Якийсь стоп, але Віллян за нас не грав. Ну, блін, ну але ладно. Справа Вінгер, так. Я би Бея вернув обов'язково, на жаль, його тут нема. Давайте 80-85 поки попробуємо. Вітюса Циганков. Може, справді ним там наче і цікавиться Реал. А ну-ка, тепер. Може, справді Віктора? А може, Вітю? Віктор. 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 Ні, ні, ні. Давайте, бляха, може да. Бляха, я не знаю, купляти Віктора, чи не купляти Віктора. Бляха, бляха, бляха. Але давайте. 33, давайте не 43, давайте 40. 40 лямів за Вітю. 40 лямів за Віктора. Згодні, ні? Все, Віктор Циганков буде у нас як замінний правий вінгер замість Браїма Діаса. Все, у нас залишається 6 лямів і ну все. Всі трансфери ми зробили. Кепа, Рюдигер, Карвахаль, мені вони всі нас на заміні. Віллян просто муа, просто це, що це за команда, скажіть мені? Давайте все, останній трансфер у нас, це вже 100%. У нас є. Де? У нас є Рюдигер. Ну, він нам в состав не заходить, я його продам. Я його продам, я його продам. За 29 лямів я його продам і куплю я на його місце. Захисника, я не пам'ятаю, який, в нього наче такий рейтинг. Зараз я як знайду, я вам покажу, кого я думаю. Вертаємо ще одну легенду мадридського Реала, Серхіо Рамос. Скільки, я думаю, 10 лямів за нього більше не ну, давайте поки. Ні, давай. Ой, ні, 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 не 30, давайте так, давайте. О, ні, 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 зараз, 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 бляха, підождіть. Давайте 13 лямів. Думаю, згодять чи не погодять повністю. Погодять. Може бути навіть менше, але заради такої легенди не шкода. Абсолютно не шкода. Рамос, де цей Рамос у нас? У нас Рамос. Хоселу, о, Хоселу, все, ідеально. На чому я, певно, закінчую перший випуск, бо всі трансфери я зробив. А ні, давайте все зробимо, потренуємо нашу академію, потренуємо і все. І на чому я буду завершувати на своє, ну, перший випуск, пілотний випуск. З вами був Fanron. Пийте чай, їсте кашу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і чекайте нових випусків. І всім пока-пока.